Вітаємо на каналі Знання для всіх. Сьогодні ми пропонуємо вам вирушити в захопливу подорож історією людського генія. У цьому відео на вас чекає вікторина про найвідоміші винаходи та їхніх авторів, які змінили світ. Що на вас чекає? сорок цікавих запитань, вісім секунд на роздуми, правильні відповіді. Готові? Починаємо. Який винахід, що з'явився близько три тисячі п'ятсотого року до нашої ери у Месопотамії, вважають передвісником одного з перших транспортних засобів? Відповідь – колесо. Де, як вважається, був винайдений порох? Відповідь – у стародавньому Китаї. Який пристрій для орієнтації винайшли китайці в одинадцятому столітті, використовуючи властивості магніту? Відповідь – компас. Хто в Європі п'ятнадцятого століття створив друкарський верстат із рухомими літерами? Відповідь – Йоганн Гутенберг. Який пристрій для вимірювання часу винайшов Християн Гюйгенс у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році? Відповідь – маятниковий годинник. Хто в тисяча сімсот дванадцятому році розробив перший працездатний паровий двигун? Відповідь – Томас Ньюкомен. Який винахід Джеймса Ватта в тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році вдосконалив паровий двигун і став основою промислової революції? Відповідь – покращений паровий двигун із окремим конденсатором. Який пристрій для точного розрахунку географічної довготи при морських подорожах винайшов Джон Гаррісон у вісімнадцятому столітті?
Відповідь: морський хронометр. Хто в тисяча вісімсотому році винайшов електричну батарею, що генерувала постійний струм? Відповідь: Алесандро Вольта. Який транспортний засіб Джордж Стефенсон сконструював у тисяча вісімсот чотирнадцятому році для перевезення вантажів? Відповідь: паровий локомотив. Хто в тисяча вісімсот двадцять шостому році створив першу фотографію за допомогою камери обскури? Відповідь: Жозеф Ньєпс. Який пристрій для зв'язку на відстані винайшов Семюел Морзе в тисяча вісімсот тридцять сьомому році? Відповідь: телеграф. Хто у тисяча вісімсот сорок третьому році розробив машину для друкування тексту, схожу на сучасну клавіатуру? Відповідь: Крістофер Шоулз. Який винахід Олександра Грема Белла в тисяча вісімсот сімдесят шостому році дозволив передавати голос на відстань? Відповідь: телефон. Хто в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році створив першу комерційно успішну лампу розжарювання? Відповідь: Томас Едісон. Який побутовий пристрій для миття посуду винайшла Джозефіна Кокрейн у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році?
Відповідь: посудомийна машина. Який транспортний засіб Карл Бенц запатентував у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році як перший автомобіль? Відповідь: Моторваген – автомобіль із двигуном внутрішнього згоряння. Хто у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році винайшов бездротовий зв'язок, що став основою радіо? Відповідь: Гульєльмо Марконі. Який пристрій для запису звуку Томас Едісон удосконалив у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році? Відповідь: фонограф. Хто в тисяча дев'ятсот третьому році здійснив перший керований політ на літаку з двигуном? Відповідь: брати Райт. Який пристрій для показу рухомих зображень винайшли брати Люм'єр у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році? Відповідь: синематограф. Хто розробив пристрій для генерації ікс-променів, що згодом став відомий як рентгенівська трубка? Відповідь: Іван Пулюй. Так звана лампа Пулюя була розроблена в тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Хто в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році продемонстрував першу систему телебачення з механічним скануванням? Відповідь: Джон Логі Берд. Який матеріал, винайдений Лео Бакеландом у тисяча дев'ятсот сьомому році, став першим синтетичним пластиком?
Відповідь: бакеліт. Хто у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році сконструював першу електронну обчислювальну машину? Відповідь: Джон Атанасов. Машина Атанасова Беррі. Який пристрій для боротьби з інфекціями винайшов Олександр Флемінг у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році? Відповідь: пеніцилін, перший антибіотик. Хто в тисяча дев'ятсот сорок першому році розробив перший програмований комп'ютер із реле? Відповідь: Конрад Цузе, зет три. Який винахід Френка Вітла в тисяча дев'ятсот тридцятих роках став основою реактивної авіації? Відповідь: реактивний двигун. Хто в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році винайшов транзистор, що замінив вакуумні лампи в електроніці? Відповідь: Джон Бардін, Волтер Браттейн і Вільям Шоклі. Який пристрій для копіювання документів створив Честер Карлсон у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році? Відповідь: Ксерокс. Хто в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році винайшов інтегральну схему, що стала основою мікрочипів? Відповідь: Джек Кілбі. Хто у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році винайшов міцне волокно кевлар, яке використовують у бронежилетах?
Відповідь: Стефані Кволек. Як називалася перша мережа, створена в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році на замовлення Міноборони Сполучених Штатів, що стала прообразом інтернету? Відповідь: Арпанет. Хто в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році розробив перший мікропроцесор? Відповідь: Тед Гоф. Який портативний пристрій для музики винайшла фірма Sony в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році? Відповідь: аудіоплеєр Walkman. Хто в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році створив першу комерційну стільникову мережу? Відповідь: Motorola. Який пристрій для цифрових зображень винайшов Стівен Сасон у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році? Відповідь: цифровий фотоапарат. Хто в тисяча дев'ятсот дев'яностому році запропонував концепцію всесвітньої павутини World Wide Web? Відповідь: Тім Бернерс-Лі. Який пристрій для навігації, запущений у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, став основою джі пі ес? Відповідь: супутник Навстар. Хто в дві тисячі сьомому році представив свій перший смартфон із сенсорним екраном як масовий продукт?
Відповідь: Стів Джобс, iPhone від Apple. Молодці! Ви відповіли на сорок непростих запитань про винаходи. А який винахід ви вважаєте найважливішим в історії? Напишіть свою думку в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал Знання для всіх.